Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Добрий вечір, дорогі депутати, шановні виборці. 21:00 на телеканалі ТVi спільний проект громадянської мережі «Опора» та телеканалу ТVi «Дорогі депутати». Андрій Сайчук та я, Юлія Банкова, найближчі 20 хвилин розкажемо вам більше про український парламент.
Ну і депутати цього тижня все-таки мали працювати в округах, принаймні так позначено на сайті Верховної Ради. Дивіться перший слайд. І, відповідно, оскільки вони в округах, туди вирушили і ми. І, як ви пам'ятаєте, напевно, Юлія минулого разу їздила на Буковину, тобто на Західну Україну, ну і логічно було цього разу відправитися на Схід. От, ну і логічно було б відправитися, наприклад, в Донецьку область. Чому? Тому що 26 депутатів, якщо мені не зраджує пам'ять, тобто найбільша кількість мажоритарників надала нам саме Донецька земля, і ми так чи інак будемо ще звертатися до донецьких депутатів і висвітлювати їхню діяльність.
Ну і Андрій побував у славному місті Слов'янськ.
Чому, власне, Слов'янськ, місто, до речі, достатньо благополучне за донецькими мірками, там немає проблемних шахт, та й взагалі ніяких шахт немає, це курортне місто. І це курортне місто обрало людину, яка, ну, можна сказати, перший раз приїхали, там не дуже знали цю людину. І тому і це не просто людина, а це, між іншим, син прем'єр-міністра України.
Надлюдина.
Отже, Олексій Азаров в репортажі зі Слов'янська. Азаров Олексій Миколайович, народний депутат України сьомого скликання по виборчому округу номер 47, місто Слов'янськ, Олександрівський, Слов'янський райони Донецької області. Висуванець партії регіонів, син прем'єр-міністра України Миколи Азарова. Упродовж передвиборчої кампанії був помічений спостерігачами громадянської мережі «Опора» в самопіарі за бюджетні кошти та підкупі виборців, продуктові набори для ветеранів, рюкзаки для школярів, відкриття газогону, два нові тролейбуси та різноманітні об'єкти в місті. Святослав Ципін, колишній кандидат в депутати на цьому ж окрузі, зняв свою кандидатуру після обстрілу невідомими його автівки. Наразі Ципін перебуває під арештом. За результатами розслідування «Української правди» Олексій Азаров є власником розкішних апартаментів в Австрії. Цього разу ми в Слов'янську Донецької області, і ми тут не випадково, саме тут знаходиться приймальня народного депутата Олексія Азарова, між іншим сина прем'єр-міністра України. І знаходиться це приймальня не де-небудь, а просто у міській раді, яка знаходиться в мене за спиною, ну не тільки за моєю спиною, за спиною того дядька в кашкеті. І ми просто зараз йдемо туди і сподіваємося застати народного депутата, власне, за тим, чим він має займатися, а саме за прийомом громадян.
Замість даного ящика для запитів з пенсійного забезпечення, який буде переміщено сюди для зручності, оскільки люди вже знають і пам'ятають, що воно тут є, тут буде висіти табличка «Громадська приймальня народного депутата України Олексія Миколайовича Азарова».
Тут будуть розглядатися звернення, як письмові, так і усні мешканців 47-го виборчого округу. На даний момент буде вирішуватись питання, якщо це питання місцевого значення, тобто воно буде безпосередньо вирішуватись на місці, буде вирішуватись мною, моїми помічниками за допомогою місцевих органів самоврядування.
І ще раз можете пояснити, чому нема зараз пана Азарова, оскільки все-таки зараз робота за графіком, робота в округах?
На даний час я не можу вам пояснити, чому його саме тут немає. Мабуть, робота, оскільки Верховна Рада тільки почала працювати, розблокували, тому зараз перебуває в Києві, безпосередньо там, де повинна відбуватися робота Верховної Ради України.
А останній раз, коли він тут був?
Останній раз він був тут у січні місяці.
Нам завидуют, наверное, все города Украины о том, что действительно у нас не потому, что он сын там премьера, а потому что действительно он это деятельный человек. Сейчас я знаю, что он занимается нашими вопросами в городе Киеве. Я думаю, не обязательно сегодня находиться здесь для того, чтобы помогать округу. Однозначно, то ли это придет городской голова в кабинет министров и будет там, не знаю, куда идти, то ли эти все вопросы сегодня за городского голову решает Алексей Николаевич Азаров.
Під час виборчої кампанії людина, яка не була з цього міста, а взагалі довший час жила за кордоном, він приїжджає, якісь роздає подарунки, якась велика піар-кампанія, зірки виступають, і його обирають депутатом від міста. Приписують вам таку цитату, ви сказали, хто більше заплатить місту, того і оберуть.
Я мэр-женщина. Знаете, как-то я, может быть, это сказала так эмоционально, но однозначно я бы хотела, чтобы пришел тогда депутат, тот, который бы видел проблемы города и, ну, не жадный был. Я не люблю жадных мужчин, я вам сразу скажу. И Азаров Алексей Николаевич, он, конечно, он, ну, добрый, я вам хочу сказать, он не жадный. Сколько детских площадок, сколько установлено оборудование. То есть это все, вот это не государственные деньги.
А звідки вони?
Ну, это деньги, какие-то деньги были из его личные деньги. Он же готовился к выборной кампании, он же пришел сюда не бедным человеком.
Після виборів Олексій Азаров не часто тішить своєю увагою мешканців Слов'янська. Тим не менше, його присутність тут відчувається, вона, можна сказати, увічна, навіть от в таких лавочках. Кожна з них, до речі, підписана. Подарок Слов'янську від суспільної ініціативи Олексія Азарова «Наш регіон». Не знаю, чи цього вистачає, власне, таких знаків уваги виборцям Азарова. Ну, зрештою, ми зараз у них це спитаємо.
Добрий день, TVi, дорогі депутати, програма. А ви знаєте, хто у вас депутат в місті? Від міста?
Від міста? Ні, від міста не знаю.
Ну, народний депутат.
Не знаю.
А знаєте, хто у вас депутат від міста?
Я и знать не хочу.
Чому?
Потому что не хочу. И на украинском говорить не хочу. Оставьте меня в покое.
Я в политике не то самое.
Ви не голосували?
Не.
Понятия не имею.
Ви що, не голосували?
Нет.
І вам не цікаво?
Абсолютно.
Знаєте, хто у вас народний депутат від Слов'янська?
Нет.
Ви не голосували?
Нет.
Народний депутат, хто у вас?
Азаров.
І як він допомагає місту?
Ну так, конечно, он же нам школу для слепых вот организовал, детские площадки везде поставил.
Телекомпанія TVi, дорогі депутати, програма. А знаєте, хто у вас депутат народний?
По фамилиям нет, честно говоря.
Ну, народний депутат від Слов'янська.
А Азаров, Алексей Азаров. У нас на каждой лавочке это написано.
А на лавочках що?
А на лавочках написано, что Перед выборами поставили лавочки и написали.
Він поставив цю лавочку.
А що ви взагалі чекаєте від Азарова як депутата народного? От що він має робити?
В первую очередь слушать народ. В первую очередь. Вот сейчас, когда идет разговор о сланцевом газе, о том, что люди восстают против этого, даже против каких-либо, ну, то есть даже пробные вышки бурить, мы не хотим, мы против этого. Вот его приглашали сюда, он не приехал. Почему? Где же, ну, голос народа, почему не слушается?
Азаров.
Точно.
Да.
І як він для міста щось робить?
Не знаю я, делает или не делает, но дело в том, что мы обратились, живем в бараке, и на нас наплевали.
Звертався до нього?
Да, зверталась дочь к нему.
Олексій Азаров.
Як він місту допомагає?
Ну, після виборів, як то кажуть, затища. Школи, які будувалися, тобто ремонт був, затихли, працівники зникли, роботи припинилися. Деякі школи, які встигли відремонтувати, відремонтували, але інші так стоять, матеріал лежить, працівників нема.
Азаров.
Як він нормально працює?
Да вы знаете, я как-то это не заметила. Как он працює. <laughs> Покращення немає.
А часто в місті буває?
Ну, я думаю, нет. Хорошо, будем знать, сегодня принимает. Только, вы знаете, что-то надежды нет на улучшение.
Нету?
С каждым днем все хуже и хуже, если честно сказать.
Ну, Дороги отремонтируют вам, лікарню.
Вы знаете, это, конечно, не для прессы. Выключите, пожалуйста. Вот.
Ну і доки Андрій їздив Слов'янськом, ми тут з Опорою рахували законопроекти, бо все ж таки, хоча Рада була заблокована, але депутати все ж подавали законопроекти. І далі більше про те, скільки законопроектів і яка їхня тематика, розкажемо у рубриці «Парламентська математика». Отож, нагадаю, що в січні депутати зареєстрували близько 500 законопроектів і постанов, з яких було ухвалено щось 28, якщо не помиляюся, і ті, які були ухвалені, авторства були або президента, або Кабміну, або ж партії регіонів. Отож, за лютий місяць, доки Рада не працювала, депутати зареєстрували 275 законопроектів. І активність трошки помінялася цього місяця, оскільки в минулому місяці найактивнішими були депутати від партії «Батьківщина». Цього місяця, тобто в лютому, найактивнішими вже були депутати від партії регіонів. Вони зареєстрували 105 законопроектів.
Я хочу доповнити, що це слайд номер 2.
Ну, я хочу також сказати, що немає значення кількість, головне якість, тому попереджаю депутатів, аби не гналися за кількістю. Якщо ми тут у вас назвали, що у вас найменше законопроектів, це не означає, що в наступному місяці ви повинні виконати і перевиконати якусь норму. Норми немає. Отож, на другому місці «Батьківщина», на третьому – комуністи, потім міжфракційні, позафракційні, «Свобода» і ударівці зареєстрували в лютому 10 законопроектів. Тепер трошки про тематику законопроектів. Тематика була переважно, якщо візьмемо першу пару, це найактивніші депутати, партія регіонів і «Батьківщина» переймалися переважно економічними питаннями і господарством. Це найбільша кількість законопроектів, вони зареєстрували саме на цю тематику. Далі, слайд номер 3. Комуністи і позафракційні депутати переймалися соціальними проблемами і стандартами. 24 і 9 законопроектів на ці теми, зокрема, зареєстровані. Трохи менше економікою і грошима, гуманітарними проблемами та правоохоронною системою. Слайд номер 4. Свобода і законопроекти міжфракційні. Найбільший відсоток серед законопроектів цих депутатів – це політика та державне управління, трохи менше оголошення свят і пам'ятних дат у свободівців. Ну і далі економіка, гроші, соціальні стандарти, правова система. І про удар трошки. Удар переймався найбільше правоохоронною системою і правосуддям. 4 законопроекти – це найбільше законопроектів саме на цю тематику зареєстрували ударівці.
Ну, я доповню, що це був слайд номер 5. До речі, тут теж сказати, що наскільки депутатам вдасться зараз ці всі закони ухвалювати, оскільки закон сьогодні підписав Янукович все-таки нові правила голосування для депутатів. І чи буде достатньо в них для того, щоб набирати результатив, щоб голосування було результативні.
Я дуже сподіваюся, що тепер, коли Рада вже нарешті запрацювала, всі ці подані законопроекти почнуть бодай розглядатися і ухвалюватися. На це ми дуже сподіваємося. Поїхали далі. Зараз пропоную трошки поговорити про Про те, які законопроекти нам видалися найцікавішими, найоригінальнішими, можливо, найабсурднішими. Словом, ті, які ми виділили. І про це ми поговоримо в нашій рубриці «Законороб». Отож, трійка лідерів, трійка тих, кого ми та «Опора» виділили з цих 275 законопроєктів. Почну з третього місця. На третьому місці ми поставили такого депутата позафракційного, це Лев Миримський, який зареєстрував законопроект, у якому, власне, йдеться про наділення громадян правом мати подвійне громадянство. Депутат вважає, що можливість отримання подвійного громадянства це дасть можливість українцям достойно заробляти за кордоном, полегшить отримання іноземної освіти, надасть їм можливість вільно подорожувати і, що головне, убезпечить від політичних криз, потрясінь та дефолтів.
Ну, можна нагадати, що Лев Миримський – це депутат з Криму. Там традиційно це питання вважається достатньо актуальним. Багато кримчан, як кажуть, де-факто мають навіть подвійні паспорти. Це заборонено зараз законом. Я думаю, це дуже спірний законопроект. Він точно буде викликати великі дискусії. Я би його прийняв хіба що, знаєш, для того, що так є можливість, наприклад, запрошувати більше менеджерів за кордоном, в тому числі для державного управління. Небезпеки, з іншого боку, теж вони достатньо очевидні.
Ну, бачиш, у пояснювальній записці йдеться саме про те, щоб убезпечити людей від політичних криз, потрясінь і дефолтів, а не про менеджерів іноземних, які з досвідом.
Але це точно буде збільшувати в Криму, наприклад, вплив Росії. Це абсолютно очевидно.
Однозначно.
Вони забудуть, за кого, хто їхній президент в даному випадку, бо вони зможуть голосувати і за Путіна, наприклад.
Ну, до речі, ще хочу зазначити, що також цей законопроект дозволить іноземцям мати можливість набувати українського громадянства, не відмовляючись від свого. І продовжу. Перше і друге місце – це законопроекти трошки схожі за своєю суттю. Отож, спочатку друге місце. На другому місці ми поставили людину з партії регіонів, це депутат Антон Яценко, який пропонує зробити жорсткішим покарання за зберігання, збут, купівлю наркотичних засобів або їхніх аналогів. Він пропонує, щоб покарання за там контрабанда, зберігання, продаж і все таке інше, але бодай за зберігання навіть довічне ув'язнення. Хочу сказати, що довічне ув'язнення в Україні – це 20 років. Після 20 років в'язень має право звернутися за помилуванням.
Угу. Це насправді такий зворотній шлях, оскільки досі Україна йшла в напрямку декриміналізації цих статей.
І
Ну, оскільки за Радянського Союзу вони були дуже суворі, там за якісь там кілька грамів марихуани могли тобі дати якісь тюремне ув'язнення, цим користувалася міліція. Ну, мені здається, що в усіх країнах все-таки йдуть від... Тому що наркоманія – це є хвороба суспільства, це не ті люди, які... Тобто, знаючи тим більше нашу ситуацію в правоохоронних органах, ну, це явно не ті люди стануть крайніми, здається, в цьому законопроекті. Тому він нам видається дуже недоречним і ретроградним.
ну, може бути таке, що там можуть підкидати. Ну, є така от небезпека в країні, яка... Ну, в нашій країні насправді є така небезпека.
Ну, в нашій країні і таке треба не забувати.
От, ну і хочу нагадати, що це не найжорсткіше покарання, нам є до чого рости. І на замітку пану Яценку скажу, що, наприклад, в Ірані за зберігання наркотиків вішають, в Таїланді так само смертна кара. Отож, ну, тобто це не межа.
В Індонезії, здається, пожиттєве ув'язнення там за мінімальну кількість зберігання наркотиків.
Ну, це, що пропонує Антон Яценко, це ще благородно.
Ну, якщо це наші орієнтири, то так.
І на першому місці нас двоє депутатів-комуністів, це Петро Цибенко та Ірина Спіріна, перший і другий номер партії, Комуністичної партії України. Отож, вони пропонують внести зміну до закону України про психіатричну допомогу. Але цей законопроект пов'язаний з попереднім, тобто з наркоманією і алкоголізмом. Як саме? Отож, депутати-комуністи пропонують дозволити примусову госпіталізацію до психлікарні осіб, неспроможних усвідомити шкоду вживання алкоголю та наркотиків. Автори наполягають, що вживання алкоголю, наркотиків треба класифікувати як психічний розлад, виявлення якого дає право для примусової госпіталізації.
При цьому вони посилаються на досвід 80-х в Радянському Союзі, коли справді для тих, хто вже забув, були такі спеціальні заклади державні, де примусово лікували людей, наприклад, від алкоголічної залежності. І там вони мали працювати за якісь копійчані абсолютно там компенсації. Ну, фактично, це була така виправна діяльність, і потім вона була все-таки там, зрозуміло, що це не той метод, як треба боротися з алкоголізмом.
Абсолютно.
Ну, це так само, як, наприклад, сухий закон, давним-давно все це ми пройшли, ну, зараз от є ідея повертатися в 80-ті в Радянський Союз.
Ну, комуністи собі не зраджують, тобто вони дотримуються.
Ну, давайте почнемо спочатку з витверезників, повернемо витверезників в такому випадку, а там вже подивимося і до ЛТП докотимося по чуть-чуть.
Домовились. І хочемо трошки розказати про законопроекти, які, ну, не жартуючи, а серйозно про законопроекти, які так само привернули увагу. Зокрема, хочу сказати про міжфракційний законопроект. Лідери «Батьківщини», «Свободи» та партії «Удар» внесли законопроект про Національне антикорупційне бюро, яке передбачає створення такого антикорупційного бюро, єдиного правоохоронного органу зі спеціальним статусом. Хочу сказати, що була буквально восени в Латвії, де прекрасно працює таке бюро, воно є абсолютно незалежне ні від кого, від жодної з гілок влади, і саджають, ловлять, звільняють чиновників, депутатів і всіх чиновників будь-яких рівнів. Тобто це там ефективно, цілком логічний і, по-моєму, дуже корисний і потрібний Україні законопроект, але чи можемо ми розраховувати на нього?
Це досвід, який пройшли всі країни, які успішно долали високий рівень корупції, ну, в тому числі, як і там, наприклад, запровадження посади спецпрокурора і так далі. Тобто незалежних людей, які можуть провадити розслідування, не побоюючись того, що вони можуть бути звільнені і так далі. А я би хотів відзначити ще один законопроект, теж, до речі, від опозиції, від пані Тетяни Слюз. Я мушу зачитати, правда, назву, вона дуже складна для мене.
Ні, це з пояснювальної записки, чим, власне, нас привернув нашу увагу цей законопроект. Спочатку посміялись, але насправді це дуже важлива і дуже потрібна в Україні наразі.
Звучить це так. Законопроект від Тетяни Слюз, мені здається, він дуже є правильним. Він, зокрема, забороняє приймати, ухвалювати судами різні рішення, там вночі, наприклад, неробочий час. Це те, що дуже часто буває, коли треба дуже швидко десь нагнати натовп Беркуту на якийсь об'єкт чи там приймальню якогось депутата, те, що ми час від часу, на жаль, спостерігаємо в нашій країні. Отже, цей закон унеможливлює ці такі рішення, вони мають прийматися тільки в робочий час, встановлені, власне, цими поправками до закону.
Або якщо це загрожує життю людини. Але хочу також нагадати,
Тобто є певні винятки, вони обумовлені, але це точно там не якісь речі, які потім кваліфікуються як рейдерське захоплення, наприклад, підприємств. Так само.
як приклад можу навести рішення суду, ухвалене саме вночі. Це коли журналісти хотіли їхати на день журналіста під Межигір'я. Тоді саме вночі було судом місцевим ухвалене рішення про те, що заборонено у цей день проводити акцію. Це відбувалося вночі, і журналісти були на ньому присутні. От такого далі не буде, якщо цей закон, звичайно, буде ухвалений.
Ну і далі ми хочемо до нашої рубрики перейти Анжеліка. Насправді, ви знаєте, пан Москаль, Геннадій Москаль, опозиція, нещодавно вони запропонували законопроект, який би, наслідуючи досвід Грузії, боротися з таким явищем, як злочинці в законі. Ось. І на цю тему наша Анжеліка зробила такий трошки хуліганський, такий, знаєте, гангста-реп репортаж з Верховної Ради. Дивимося.
Закони пише влада, влада любить мані, злодії в законі ходять поруч з нами.
Батьківщина зареєструвала законопроект про відповідальність злодіїв в законі. Ви знаєте когось із злодіїв закону?
Ну когда же они этих вареников наедятся?
Я все время не знав.
Багато з тих, хто зараз в парламенті, мають сидіти в зовсім іншому місці.
Потому что мы работаем.
До мене звертайтесь по законах, які подаю я.
Цей закон може бути прийнятий лише тоді, коли партія регіонів буде в меншості.
Кримінальних авторитетів я знав.
Когда же они наедятся, работать начнут?
Просто не за їхніми, як вони називаються, поняттями.
Ви знаєте когось із злодіїв в законі?
Я можу назвати Стельмашенка, досить таки відомий кримінальний авторитет на прізвисько Картавий.
Депутат Стельмашенко був в трьох угрупованнях: Хата Брагіна, групи Кушніра і Ріната Ахметова.
Це не їхня вина, що вони такими стали. Да?
Представників кримінального світу тут, в Верховній Раді, ну, я вам можу сказати, на енциклопедію.
Люди уже плюются, когда они наедятся уже, совесть у них есть, говорит.
Смотрящі, или там засматриваючі на них кажуть, то я був з некоторими знайомий, вони вже, к сожалению, вони знайомі, непогані люди.
Термін бандократія, він, мені здається, достатньо відповідає дійсності.
Якщо половину парламенту посадити, доведеться робити довибори.
Совесть у них есть.
Я не думаю, що в парламенті є злодії в законі.
Бездельничают и вареники едят, и водку пьют.
Про Юрія Іванющенка там легенди ходять.
Человека делає общество.
Громадянська мережа «Опора» і телеканал ТVi продовжують працювати для того, аби ви знали більше про роботу депутатів.
Це програма «Дорогі депутати» і до зустрічі наступної п'ятниці.
На все добре.